Друзі, вітаю вас станом на ранок. Запорізький напрямок, потрібно говорити окремо. Знову ж таки, ворог нарощує свої дії там, намагається це робити. Сили оборони України нарощують зусилля з оборони. Зриваються спроби ворога наблизитись з тилу до Гуляйполя. Відповідно, по посадках, по селах, ну, відверто йдуть інтенсивні бої. І, відповідно, Сили оборони України зараз ведуть активну оборону. Це правда, відповідно, ворога вдається загальмувати, тобто такого стрімкого прориву, який ворог сам обіцяв і сам анонсував, не відбувається. Але, ну, ситуація дуже важка, відверто будемо говорити, дуже важка ситуація. Новопавлівку вдалося раніше почистити від ворога, який стрімко, ну, туман, туман грає значну роль, оскільки туман ускладнює роботу Б П Л А і, відповідно, полегшує роботу штурмових груп, які переміщуються під покровом, знаєте, під прикриттям туману, і через цей туман їм вдається просунутись і не бути швидко ураженими дронами. Відповідно, змінюється погода, зростає інтенсивність уражень, і так завжди відбувається. Ворог натомість активно грає на двох темах. Ворог грає на темі своїх тактичних дій на фронті, намагається переконувати українців, використовуючи дуже різні майданчики, вкиди і так далі, що їх не зупинити, що це вже нібито ледь не поразка, це каже ворог. Звісно, це не відповідає дійсності, оскільки я постійно повторюю, стратегічних успіхів у ворога немає взагалі, за, я скажу так, за останній рік взагалі. Відповідно, стратегічні успіхи були б, якби ворогу вдалося зайняти Куп'янськ, там закріпитися і відсунути наші сили, наприклад, да, і взяти залізнодорожню гілку, там Куп'янськ вузловий, контролювати її стабільно. Цього нема. Відповідно, так само немає просування в напрямку Краматорська, такого, як ворог прагнув. І цілі, які ставив ще на дві тисячі двадцять четвертий рік, не досягнуті. А, от, відповідно, є тактичні певні дії, які вдається зривати поки що у важких боях. Місцями ворог там просувається, але це не стратегічний рівень. А тому не відповідає дійсності, що щось посипалось. Другий момент, ну, звісно, ворогу дуже хочеться, щоб у нас всередині ми всі між собою пересварилися і перепинили опір. Цього теж не буде. Друзі, давайте триматися. Така поки ситуація. В будь-якому випадку, слава Україні, переможемо всіх.